Увага світу прикута до Туреччини, де сьогодні уперше від початку повномасштабної війни могли би відбутися прямі перемовини Володимира Зеленського та Путіна. Могли би, але російський диктатор до Туреччини не прибув. Замість себе прислав делегацію досить низького рівня. Стамбульський фарс росіян сьогодні обговорює весь світ. Утім, головні консультації та зустрічі української делегації на чолі з президентом Зеленським відбулися в Анкарі. Які заяви там лунали? Розпитаю про це нашу спеціальну кореспондентку Тетяну Логунову. Вона стежила за зустріччю президентів Зеленського та Ердогана, була на прес-конференції глави Української держави. Вітаю, колего. Отже, тобі, будь ласка, слово.
Вітаю, Олексію. Так, сьогодні справді був непростий день, наповнений політичними очікуваннями та розчаруваннями, а ще сотнями повідомлень, частина з яких згодом виявлялася фейковими. Політичні події розгорталися одразу паралельно у двох містах столиці Туреччини – Анкарі та найбільшому місті країни Стамбулі. В Анкару вдень прилетів президент України Володимир Зеленський і одразу прокоментував склад російської делегації, яка зранку чекала на українську у Стамбулі на чолі з Володимиром Мединським замість Володимира Путіна.
І з того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Що робити, українська команда обговорювала кілька годин. Це питання Володимир Зеленський піднімав і на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Рішення він озвучив буквально 2 години тому. Україна вирішила направити свою делегацію на переговори у Стамбул.
Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію.
Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров. Вона вже вилетіла в Стамбул, працюватиме там сьогодні і завтра. До переговорів долучаться також представники Туреччини та Сполучених Штатів. Вони будуть посередниками. Ну а головна тема, яку підніматиме українська команда, це безумовне припинення вогню на 30 днів.
Першим кроком повинно бути безумовне припинення вогню. Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів немає запитань, можна не зустрічатись, тому що є перший крок. Якщо йде сигнал від Російської Федерації, який ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин.
В таких прямих перемовинах, вважає Володимир Зеленський, має бути зацікавлений і сам Путін, адже відмовляючись від них хоча б зараз, він демонструє неповагу не тільки до України, а також до Сполучених Штатів та Туреччини.
Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегації – це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа.
А ще Володимир Зеленський подякував Реджепу Таїпу Ердогану за підтримку територіальної цілісності України та визнання Криму українським. І на цьому візит президента України в Туреччину завершено. Наступна зупинка – це саміт Європейської політичної спільноти в Албанії. Студія.
Тетяно, дуже дякую тобі за розповідь. Це наша кореспондентка Тетяна Логунова, яка включається напряму із Анкари, Туреччина. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що жодних змін у переговорах між Україною та Росією не відбудеться, допоки він особисто не зустрінеться з очільником Кремля. Отже, як саме і на якому рівні у стамбульських переговорах братимуть участь американці та які заяви і прогнози звучать від Дональда Трампа? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він з нами на зв'язку. Отже, Дмитре, як коментують у Білому домі сьогоднішню турецьку партію, так би мовити, які оцінки і прогнози мають?
Льош, ну бачиш, за тією партією є можливість якраз спостерігати з різних столиць. Щойно був матеріал з Лондона, з Анкари, моя колега Тетяна Логунова. Я з Вашингтона здебільшого слідкую за тим, що повідомляє Державний департамент, що неофіційно каже американська сторона, ну і що дійсно заявляє Дональд Трамп. За цим таке окреме мистецтво слідкувати. Що можу підтвердити? Ну, по-перше, підтвердив Державний департамент мені, що частина американської делегації, здебільшого технічна частина, втім, є і дипломати, представники Держдепу, якраз вже зараз, вже сьогодні перебувають у Стамбулі. Завтра мають прибути, мають до них приєднатися Віткофф і Рубіо, державний секретар і спеціальний представник Трампа, два основних переговорники. Тобто Америка буде представлена на рівні переговорників. Українська делегація за попереднім розкладом, за попередніми даними, має провести із ними теж окрему зустріч. Тобто не трійка там, наприклад, Україна, Росія і Сполучені Штати, а умовний ось цей саудівський варіант, умовний цей саудівський формат, коли делегації розмовляють окремо, тобто планується, що буде окрема розмова із американцями, ну і дійсно окрема розмова із російською делегацією на чолі із Медінським. Щодо Рубіо, є вже його перші заяви. Глава американської дипломатії зараз в Анталії, там відбувається зустріч міністрів закордонних справ, ну і якраз щодо України, щодо Стамбулу ми від нього почули відкриті до будь-якого запропонованого механізму або до необхідного процесу. І зробимо для завершення конфлікту все, що можемо. Ну, сказав він також, що війна не має військового вирішення, підкреслив важливість дипломатичного підходу. Тобто, бачите, все начебто і позитивно, але досить неконкретно. Тобто немає якогось варіанту, сценарію, який пропонують і відстоюють Сполучені Штати. Ну, а друге, ми не чуємо слів тиску на Москву. А тиснути, ну, треба б було, тому що ось зараз, ви, думаю, чули це вже в ефірі, але від Медінського, який з'явився у Стамбулі, від його делегації, якраз лунають заяви, що це Стамбул, це продовження старих переговорів, це не з чистого аркушу, це не про перемир'я, про його умови. Ну, тобто знов з'явиться стара риторика, і це не задовольнятиме Україну, яка хоче і налаштована говорити лише про перемир'я. З того, що відомо вже абсолютно точно. По-перше, не буде Путіна, по-друге, Путін і не збирався їхати. Неофіційно в американських дипломатичних джерелах про це говорили, ну, вони моніторили ситуацію з російською стороною, зараз вже публічно про це сказав особисто Дональд Трамп. Але дивіться, як він це сформулював, пряма мова.
I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going?
Ні, я цього не очікував.
Because I wasn't going to go.
Я взагалі сказав, навіщо йому їхати, якщо я не їду?
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go.
Тому що я не збирався їхати, я не планував цього.
And I said, I don't think he's going to go if I don't go.
Я б поїхав, але не збирався.
And that turned out to be right.
І я сказав, не думаю, що він поїде, якщо я не поїду.
But we have people there.
І так воно і сталося.
Marco, as you know, is doing a fantastic job.
Але наші люди там є.
Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
Марко Рубіо, він робить фантастичну роботу.
But I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not.
Держсекретар там, і ще наші люди є, але я не думаю, я не думав, що Путін поїде, якщо мене там не буде.
So we're going to see if we can end that. I was thinking about going.
А далі я хочу вам показати, як буквально з різницею менш ніж в півдня змінюється настрій і змінюються, ну, знаєте, внутрішні плани команди Трампа. Бо спочатку, коли він ще був на землі, був в Саудівській Аравії, він дуже чітко сказав, що він не виключає варіанту, якщо переговори підуть добре, він у п'ятницю полетить в Туреччину, щоб бути там особисто. Ось послухайте, ну, пряма мова.
If something happened, I'd go on Friday if it was appropriate.
Тож ми подивимось, чи зможемо це зупинити. Я думав поїхати, але це складно, з огляду на те, чим ми займаємося сьогодні і завтра.
But we have people right now negotiating, and I think that I just hope that Russia and Ukraine are able to do something negotiating, and I think that I just hope that Russia and Ukraine are able to do something because it has to stop.
Але знаєте, якби щось сталося, я б поїхав у п'ятницю, якби це було доречно. Зараз у нас є люди, які ведуть переговори. І я сподіваюся, що Росія та Україна зможуть до чогось дійти, тому що це має припинитися.
Але щойно його літак, президентський борт номер 1, вилетів з Ер-Ріяда, щойно він взяв курс на наступний пункт його турне, і журналісти запитали про це детальніше, то від Трампа почули абсолютно протилежне. Він сказав, що начебто і делегацію не цікавиться, і Стамбулом не цікавиться, і переговором не цікавиться. Ну ось послухайте, що конкретно він сказав.
I'm not disappointed. Why would I be disappointed?
Я не знаю про жодну делегацію, я навіть не перевіряв.
Just forget it. $4 trillion, and he says, are you disappointed about a delegation?
Послухайте, нічого не відбудеться, поки Путін і я не зустрінемося, чи не так?
I know nothing about a delegation.
І очевидно, що він мав намір поїхати, але думав, що поїду я.
I haven't even checked. Look, nothing's going to happen until Putin and I get together, okay?
І він би не їхав, якби мене там не було.
And obviously he wasn't going to go. He was going to go, but he thought I was going to go.
Я не вірю, що взагалі щось відбудеться, подобається це комусь чи ні, доки ми з ним не зустрінемося.
He wasn't going if I wasn't there. And I don't believe anything's going to happen, whether you like it or not, until he and I get together.
Але нам доведеться прискорити процес, бо занадто багато людей гине.
But we're going to have to get it solved because too many people are dying.
Ну і ось цей просто розрив, просто величезна прірва у позиціях між «я можу в п'ятницю полетіти» до «я взагалі не цікавлюся цими переговорами» насправді показує, ну, що відбувається в команді Дональда Трампа, що до них приходить розуміння, що ані ці переговори, ну, скоріш за все, нічого конкретного не дадуть, тому що і Трамп не збирається. Ну і здебільшого, що Росія все ж таки не хоче миру, і Росія прагне затягування переговорів. Я чую це від багатьох американських експертів, з якими спілкуюся тут, у Вашингтоні, для мого проекту «Червоні лінії», і якраз вони говорять, що приходить прозріння до команди Трампа. Саме цим прозрінням вони пояснюють і те, що він зараз попросив Ердогана бути посередником. Ну і саме цим прозрінням вони взагалі пояснюють ту риторику, яка з'являється зараз. Щодо Ердогана є дуже цікава розмова. Я говорив із професором Гюнтером, автором однієї з небагатьох великих офіційних біографій Ердогана. І він мені якраз пояснив, навіщо Трамп, ну, на його думку, Ердогана просить приєднатися. Сказав, якщо Ердоган буде успішним, Трамп приєднається до його успіху. Якщо переговори зірвуться, винуватим буде він, а не Трамп. Ну, цікава думка, чую її, зокрема, і від американських експертів з Майклом Макфолом саме про це говорив. Втім, варто розібратися просто зараз, в прямому ефірі. Ну, а яким Ердоган може бути як посередник, як переговорник, як медіатор, якщо вже на нього роблять ставку, якщо вже з ним зустрічається Зеленським, якщо вже однією з точок переговорів стає Туреччина. Ну і, власне, про це ми і поговорили з професором, який написав найкращу біографію президента Ердогана. Подивіться.
Із професором Гюнтером ми домовилися розібрати три головних питання. Чому Ердоган так прагне бути посередником чи навіть переговірником? Що саме ним рухає, яка мотивація? І, думаю, найголовніше, наскільки реально, що він зможе щось змінити, якщо вже у самого Дональда Трампа процес пробуксовує? Отже, чому Ердоган? Бути в епіцентрі глобальних подій, не лише спостерігати, а й самому визначати, як і чим можуть завершитися переговори, війни і конфлікти, для Реджепа Таїпа Ердогана не просто амбіція, це давня стратегія. Всі роки, скільки він при владі, хоче бути не просто першою особою Туреччини, а й політиком глобального рівня. І саме тому охоче бере на себе роль посередника.
But I do think Erdogan is uniquely placed to bring these two sides together.
На мою думку, Ердоган прагне бути переговірником, бо це підвищує його міжнародний статус. Він бачить себе глобальним лідером, а не просто регіональним.
Erdogan has a foot in both camps, and
А ще він завжди добре відчуває момент і вміє його використовувати. Коли Європа допомагає, підтримує, але формально так і не очолила переговорний процес, а у США навпаки, щоразу кажуть, що можуть з нього вийти, турецький лідер опиняється у правильному місці в правильний час.
he's possibly facing a new presidential election in the next year or so.
Він людина, яка любить бути в центрі уваги, а роль посередника саме це й дає.
And given the bad situation domestically in Turkey, he would certainly.
Особливо, коли США та ЄС обережні або не мають єдності.
І отримує нагоду якнайкраще заявити про себе, і Трампа виручити, і в очах Путіна підвищити свій статус, і Зеленському продемонструвати, що саме він та людина, із якою варто говорити і до якої треба прислухатися.
Erdogan has wide ambitions.
Ердоган вважає себе майстром домовленостей.
He's
Він розкривається саме в складних ризикованих переговорах, де інші вагаються.
very much, Erdogan is a neo-Ottoman.
Він щиро вірить, що здатен досягти того, що не вдається іншим.
He thinks he wants to make Turkey great again, and this is a great opportunity.
Але що ним рухає? Невже тільки політичні амбіції? Автор президентської біографії каже, звісно ж, ні, не все так просто. Головна перевага Ердогана – доступ до всіх. Він єдиний, хто говорить із Києвом, Москвою, Вашингтоном та є порівняно рівновіддаленим. А це великий плюс для політика, який береться модерувати переговори чи бути посередником.
У Туреччині унікальна позиція.
Erdogan is in a unique position.
Ердоган спілкується і з Путіним, і з Зеленським, і з Заходом.
Everybody else is seen as on one side or the other.
І він використовує це, щоб показати: ніхто інший не здатен на те, що під силу тільки мені.
Trump was definitely pro-Ukrainian until a couple months ago,
І якщо, наприклад, участь Сі вітала би Росія, але його посередництво навряд чи легко сприйняв би Київ, зважаючи на мовчазну підтримку Москви Китаєм, то Ердоган, хоча зазвичай так і не буває, влаштовує всіх.
but he's having domestic problems.
Його не вважають повністю нейтральним, але й не вважають повністю упередженим.
He makes Turkish people proud that Turkey is a significant player in international relations.
Цей баланс або двозначність і дає йому місце за кожним столом.
І ця довіра виникла не на порожньому місці, якщо зважати, що саме Туреччина багато в чому допомагає із обмінами полоненими, що саме Анкара модерувала зернову угоду, поки Росія її остаточно не зірвала.
I really feel being neutral.
Існує ж історія успіху. Ердоган уже проводив різні переговори.
At first I had doubts about it, but I've been thinking about this, and Erdogan is in a unique position.
Зокрема, саме в Туреччині домовлялися про перевезення зернових, говорили щодо полонених.
Everybody else is seen as on one side or the other.
Тому, коли він каже, що хоче бути посередником, це не просто про імідж, у нього вже є результати, а в дипломатії це має значення.
Trump was definitely pro-Ukrainian until
А ще в дипломатії має значення переговорний стиль, який він у Ердогана. Автор біографії турецького президента каже, у цьому Ердоган повна протилежність Трампу. Той звик тиснути, звик до публічності, а турецький лідер діятиме по-іншому.
Він не з тих, хто кричить чи тисне за столом переговорів, але й не уникає конфронтацій.
Erdogan is having the most balanced role here. Erdogan is in NATO.
Якщо йому щось потрібно, може бути дуже прямим.
He's on the NATO side, but not completely.
Хоча найчастіше тисне поступово, наполегливістю, розмовами в кулуарах і зміною атмосфери в кімнаті.
It's true that when this struggle started,
Професор попереджає, треба бути готовими, що інформацію про турецьку частину переговорів дозуватимуть, або її взагалі не буде, допоки не з'явиться результат, бо це в овальному кабінеті, коли спільних рішень ще немає, про них все одно вже говорять, а в Анкарі так не прийнято.
Erdogan has a foot in both camps.
Ердоган не веде переговори, як Трамп.
And I think his greatest weakness is he's not a superpower like Trump is.
Той голосний, публічний, навіть тоді, коли ще немає домовленості. А Ердоган тихіший, методичний і зазвичай намагається з часом вимотати опонента.
And maybe
А ще, і це теж і стиль, і переконання, що домовленості люблять тишу, справжнє рішення знаходитимуть зовсім не під час переговорів, а у розмовах віч-навіч із Ердоганом, які так і залишаться закритими та непублічними.
Erdogan's prestige is not as great as Trump here.
Він часто говорить із людьми наодинці, а не за загальним столом.
But the very fact Trump has floated the idea of Erdogan taking on this role here indicates that
Так він знаходить слабкі місця, завойовує довіру або навіть ізолює когось. Це тактика.
Біографію Ердогана Майкл Гюнтер назвав «Подорож, що триває». Щойно вона вийшла, колеги-професори написали рецензію, мовляв, ця книжка завдала новий стандарт і для вчених, і для політиків завдяки глибокому аналізу та об'єктивності, тож у автора немає упередженості до свого героя. І коли, попри всю неоднозначність Ердогана як політика, його можливу появу в переговорному процесі професор сприймає радше схвально, хочеться вірити, що це хороший знак. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».